Тож, Райлі, як твій перший день у школі? Та наче нічого.
Мами чують внутрішні голоси.
Дівчата, ви чули? Звісно, чули. Щось не так. Подати сигнал чоловікові.
Татусі також їх чують. Вона на нас дивиться. Що вона сказала?
Пробачте, сер, ніхто не слухав.
Час виносити сміття? Ми не опустили сідельце унітазу? Що таке, жінко, що? Усі ми чуємо голоси у своїй голові.
Я радість, а це сум. Це гнів.
Що?
Це огида, а це страх. Ми емоції Райлі.
Так!
Це спогади Райлі. Загалом вони щасливі. Ніде правди, діти. Можна я один потримаю? Що сталося? Сум!
Вона що зробила зі спогадом?
Усе гаразд? Я не знаю.
Зроби, як було, радість.
Я намагаюся. Джой, ні, будь ласка, пусти!
Ключові спогади.
Ні, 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 ні.
Можна тепер сказати погане слово? Від студії Disney та Pixar.
Що нам тепер робити?
Нічого не працює. Чому нічого не працює?
У нас велика проблема.
Якби тут тільки була радість.
Ми все владнаємо, треба тільки повернутися до штабу. Це довготривала пам'ять. Тут можна заблукати. Міркуй позитивно. Гаразд, я позитивна, але ти там заблукаєш.
Що то було? Може, ведмідь?
У Сан-Франциско нема ведмедів.
Я бачив дуже волохатого дядька. Він був схожий на ведмедя. Побач світ навиворіт.
Це місце таке величезне. Світ уяви. Не може бути створення снів. Веселковий єдиноріг. Он де вона. У сьомій частині казкових снів ви були неперевершені. Все бувайте, я вас люблю.
Від творців «Вперед і вгору» корпорації монстрів у пошуках Немо.
Ми не можемо зосередитись на проблемі. Завжди є спосіб усе виправити.
Коли тобі добре, коли ти гніваєшся.
Це брокколі?
Вітаю, Сан-Франциско! Ви зіпсували піцу! Коли тобі сумно. Ніколи не бійся.
Де наша іменинниця?
Усі вони лише в голові.
Заморозка мозку.
Тримайся!
Емі Полер, Філіс Сміт, Білл Хейдер, Льюіс Блек, Мінді Калінг.
Райлі, ми вже йдемо!
Думками навиворіт.